Весна поспішає, вихідні будуть теплими, але дощовими. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Погода на три дні з двадцять восьмого по тридцяте березня. Атмосфера вже налаштувалася на весну. Та дощі, які пройдуть цими вихідними, дещо зменшать температуру повітря. Очікується, що вночі температура триматиметься на рівні плюс чотири, плюс вісім, а вдень підніматиметься до комфортних плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Вітер матиме східні напрямки, на півдні та сході прискориться до семи метрів за секунду, врешті міст до п'яти метрів за секунду. Такі перепади температури цілком звичні для весни, адже саме зараз природа переходить від зимової сплячки до періоду активного оновлення. Саме час упорядковувати сад і город, висівати холодостійкі культури та готувати ґрунт для майбутніх посадок. Також варто пам'ятати, весна мінлива, тож хоча вдень буде комфортно в легкому одязі, вранці й увечері краще мати щось тепліше. Також нагадуємо, що в ніч із суботи на неділю відбудеться перехід на літній час. Не забудьте перевести годинник на годину вперед, щоб не запізнитися у своїх справах. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять восьмого березня. П'ятниця. У західних областях переважатимуть хмари, але день буде теплим. В темну пору доби від плюс один до плюс вісім. Протягом дня у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс тринадцять до плюс шістнадцять. Найтепліше в Ужгороді, там плюс двадцять. Вітер південно-східний, східний від двох до п'яти метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю прогнозують перемінну хмарність, сонце іноді виглядатиме поміж хмар. В нічний період від трьох до п'яти градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс тринадцять до плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, північний його швидкість до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю хмарно з проясненнями. Вдень повітря нагріється до тринадцяти градусів тепла, в нічні години до плюс три. Швидкість північного вітру до двох метрів за секунду. На півночі хмари пануватимуть у небі. Нічна температура перебуватиме на рівні плюс один, плюс три.
Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові зафіксують плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вітер північних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. Вночі від семи до десяти градусів тепла. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні позначки зупиняться біля плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-східний, східний від чотирьох до семи метрів за секунду. На сході України сонячного світла буде небагато. У нічні години від плюс три до плюс дев'ять. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Швидкість північно-східного, східного вітру не більше чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять дев'ятого березня, субота. У західному регіоні вихідні розпочнуться хмарною та дощовою погодою. Вночі плюс три, плюс сім. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Вітер східний, південно-східний від одного до п'яти метрів за секунду. У центрі України у суботу хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, час від часу з'являтимуться сонячні відрізки. Нічна температура плюс п'ять, плюс шість. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси температура коливатиметься від тринадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вітер східний місцями прискориться до семи метрів за секунду. Погода у Києві. У столиці вихідні розпочнуться сонячною та безхмарною погодою. Вдень утримається до плюс п'ятнадцять, вночі до плюс п'ять. Вітер східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У північному регіоні сонячного світла буде більше, ніж в попередні дні, проте небо все ще вкриватимуть хмари. Нічна температура коливатиметься від плюс три до плюс сім. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер східний до шести метрів за секунду. На півдні України у суботу дощі накриють регіон зранку й до вечора. Сонце сьогодні так і не вийде з-за хмар. Температура повітря вночі плюс сім, плюс вісім. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві. Попри дощі збережеться комфортна температура плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, північно-східний прискориться до шести-семи метрів за секунду. На сході у суботу хмарно з проясненнями, дощ у Кривому Розі та Запоріжжі, врешті міст сухо. Вночі від плюс п'ять до плюс вісім.
В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер східний дутиме зі швидкістю до семи метрів за секунду. Неділя. На заході дощі та хмарність продовжаться. Нічна температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи. Протягом дня у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер східний, південно-східний не більше чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю небо буде затягнуте хмарами. Упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Нічна температура не перевищуватиме сім градусів тепла. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання від плюс вісім до плюс одинадцять. Вітер східний від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. Сірі хмари спокійно пануватимуть над містом, не залишаючи місця сонячним променям. Протягом доби температура коливатиметься від плюс шість вночі до плюс десять вдень. Швидкість східного вітру до двох метрів за секунду. На півночі в неділю переважно похмуро, дощ пройде лише в Прилуки та Охтирці. В нічні години плюс три, плюс сім. Вдень у Сумах, Конотопі, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер східний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. У південній частині України в неділю хмарно з проясненнями, невеликий дощ прогнозують в Ізмаїлі. Вночі до восьми градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Вітер східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході в останній день тижня очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В деяких містах пройдуть дощ. В нічні години від плюс п'ять до плюс вісім. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові становитиме плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вітер східний, його швидкість від трьох до семи метрів за секунду. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю очікується середній рівень геомагнітної активності, який досягне чотирьох балів. У суботу опівночі цей показник залишатиметься таким самим, але згодом магнітний фон стабілізується, настане штиль, який зберігатиметься і в неділю. Магнітні бурі можуть викликати головний біль, втому дратівливість і погіршення концентрації. Щоб легше перенести цей період, рекомендується більше відпочивати, пити достатньо води, уникати стресу та фізичного перенапруження.
Корисними будуть прогулянки на свіжому повітрі та збалансоване харчування. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.